Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Вінниччина серед лідерів із виробництва меду в Україні. Але цей сезон, каже директор ТОВ «Медподілля» Олег Микитюк, став одним із найскладніших. Урожай ранніх сортів фактично втрачено.
Вінниччина буде в будь-якому випадку з медом, але щодо його кількості є великі запитання. Ми втратили дуже велику кількість весняних медів, акації, різнотрав'я, ріпаку. Вже потім в процесі літнього медозбору ми втратили липовий мед, гречаний, тому його буде значно менше, це вже можна констатувати. Наскільки його менше, важко сказати, це покаже час, сезон, протягом якого ми будемо аналізувати всі ці дані. Відповідно, це буде впливати на всі подальші там процеси ціноутворення і так далі.
Пасічник Олександр Волковський разом із 10-річною донькою Златою перевіряють бджолині сім'ї. Мед викачали тиждень тому, але частину залишили комахам. Чоловік пояснює, саме на цих рамках бджоли зимуватимуть.
Коли зимою ось так у вулику стоять рамки, от, бджоли сідають отут клубом на рамках і помаленьку собі їдять мед, піднімаються вгору і йдуть постепенно до передньої стінки, рухаючись. І оце цього їм меду має вистачити на всю зиму.
Мені подобається дмухати димарем, качати мед і в відеречко наливати мед також подобається. Коли я йду до бджіл, іноді страшно, що вони вкусять, але у мене є захист, тому вже не так стає страшно. І навіть якщо вкусять, це корисно для здоров'я. В кожному вулику повинна бути матка. Маток можна брати в руки, вони не кусаються. І я ще іноді папа мені давав, щоб я помічала маркером черепце, їхнє тулове маркером. Це їх так краще видно на фоні бджіл.
Бджолярством, розповідає Олександр, займається понад 15 років. Справу перейняв від батька. Сьогодні у нього 30 вуликів, утримання яких вимагає чимало сил, але й зазначає, приносить задоволення.
Батько, да, займався, там, подарили йому вулик, перейняв я в нього цю справу, займаюся вже я. Він, звичайно, мені допомагає, там мед качати десь буває, якщо в нас не сіють медоносні культури, такі як соняшник, от, то переїжджаємо десь, є трактор, причіп, є машина вантажна, Переїжджаємо десь на медозбір.
Цей сезон, каже пасічник, був непростим. Весна видалась холодною та дощовою, тож ранніх медоносів майже не було. У результаті зібрали на 20% менше меду, ніж торік.
Просто вони не вилітали і не збирали мед, був слабкий розвиток сімей. Та якщо мало меду в сім'ї, матка менше відкладає яєць, і менше народжується бджіл, і сім'я слабша. Медозбір, такий як з акації, його майже немає. Липи теж в нас в регіоні дуже мало. Ріпак, холодно було, дощі йшли, коли цвів ріпак. Це от мед тільки з соняшника.
Цьогоріч, як і попередні роки, небезпеку для бджіл становила і недобросовісна обробка полів під час цвітіння. Масові отруєння бджіл через хімічну обробку – проблема, яка може знищити пасіку за лічені години, каже Волковський. Попри виклики, Олександр планує розширювати пасіку. Каже, бджільництво для нього не тільки додатковий заробіток, а й справа для душі.
Воно притягує, приманює, ти постійно думаєш, що там, як там, щось треба там підкласти рамки. Ну і бонус, коли відкачуєш мед, то пригощаєш друзів, рідних і самі смакуєте. Як взяти мед, якщо він натуральний, і зробити от таку цівочку, прям як голочка, і от вона буде така довга, він не буде капати ніколи, він має тягнутися.
За сезон у Волковського виходить близько півтонни меду. Частину залишає для родини, решту здає гуртом. Цьогоріч, каже пасічник, ціни на мед вищі.
Ціна, якщо в роздріб взяти, в минулому році була за літр в районі 200-180 гривень. Ну, в цьому році от я продаю особисто зі своєї пасіки по 250 гривень за літр. Я рахую, що це недорога ціна. А оптова ціна в минулому році була в районі 60 гривень.
Менший урожай одразу позначився на ринку, каже директор ТОВ «Медподілля» Олександр Микитюк. Ті сорти меду, яких практично немає, зросли в ціні найбільше.
В минулому році закупівельна ціна на акацію була в межах 90-100 гривень, то сьогодні ми закуповуємо акацію по 200 гривень за кілограм. Відповідно, липовий гречаний мед в минулому році був в межах 70-75 гривень, а сьогодні це 100-110 гривень. Ну і відповідно різнотрав'я теж в минулому році було в межах 50 гривень, сьогодні 80 гривень.
Українське бджільництво – це набагато більше, ніж бізнес. Це сімейна справа, що передається з покоління в покоління.
Попри війну, експерти галузі бачать потенціал для її розвитку.
Це сімейна справа від батька до сина, від діда до внука передається. Тому традиційно в Україні бджільництво воно розвивається, і я бачу потенціал для розвитку. Їх стає більше, але ми стикаємося сьогодні з викликами війни, коли пасіки руйнуються, коли мобілізація проходить пасічників, багато пасічників воює на фронті. Тому якщо брати цифри до війни, і зараз, звичайно, пасічників менше, але щодо там тих областей, де більш спокійно, то ми бачимо певний там потенціал для росту.
На Вінниччині зареєстровано понад 4300 пасік і близько 150 тисяч бджолосімей. Щороку пасічники збирають від 4,5 до 5 тисяч тонн меду, зазначив Микитюк. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниччина.
У Вінниці відкрили меморіальну дошку азовцю Юрію Поліщуку з позивним «Жужик». Встановили її рідні на фасаді будинку, де виріс захисник. 21 серпня їхньому Юрасику мало б виповнитися 26, розповіла мама Інна Поліщук. На захист країни він став добровольцем, загинув торік наприкінці жовтня під Бахмутом. Ваш син загинув. Ці слова мати Андрія Муравського Наталя почула у травні 2022 року, але не повірила. Через кілька днів дзвінком з окупованої РФ території їй повідомили – він у полоні. 3 роки тортур, голоду та болю. Його етапували від Донецька до Алтайського краю, де в бараках на підвіконні росли гриби, а замість сонця – тріщина у фарбі на вікні. Сьогодні 26-річний Андрій Муравський відновлюється після пережитого у лікарні. У Клембівці на Вінниччині запрацював Центр художніх промислів. Його створили для збереження культурного надбання села. Тут зібрані сотні експонатів від вишитих сорочок і старовинного побуту до відновлених ткацьких верстатів. Майстерні планують використовувати не лише як музей, а й як майданчик для навчання та відродження ремесел. На реалізацію проєкту витратили майже 3 мільйони гривень. Поштові марки 19 століття, рідкісні банкноти та старовинна ікона – усе це намагалися незаконно вивезти за кордон. Про це Суспільному розповів заступник начальника управління боротьби з контрабандою Вінницької митниці Валентин Гандзюк. Артефакти передали до художнього музею. Музейники їх опишуть і внесуть кожен предмет до державного фонду.
Пленер каменярів-скульпторів у селі Северинівка Жмеринського району. Четверо учасників з Вінниччини та Львівщини вирізають з каменю птахів. Пленер тижневий розпочався у понеділок, 18 серпня, і триватиме до 23-го, повідомив його ініціатор Олег Левченко. Готові скульптури розмістять на території табору «Птаха», де відпочивають родини з прифронтових міст. У Подільському зоопарку обирають ім'я для дитинчати зебри. Малеча народилася 18 серпня о 5 ранку. Це дівчинка. Вона почувається добре і харчується молоком матері, розповів директор зоопарку Євген Ткачик. Ім'я для зебреняти працівники зоопарку обиратимуть запропонованих відвідувачами. Варіанти писати на Фейсбук-сторінці закладу.